Гуртуємось заради перемоги, у кожного з нас свій фронт. Поки бійці воюють заради перемоги на передовій, наша задача – чекати її тут, в тилу, працювати заради добробуту країни та допомагати один одному. Саме таку задачу перед собою поставили центри «ЯМаріуполь». Перший відкрився у Дніпрі, а центрів таких по країні двадцять один. То що цікавого відбулося цього тижня? Дивіться. Чисте довкілля та допомога військовим. У Вінницькому центрі «ЯМаріуполь» переселенці та чиновники збирають макулатуру, а виручені кошти направляють на допомогу Зе Ес У. Дитячий сміх лікує. В центрах «ЯМаріуполь» це добре знають, тож проводять ігри для дітлахів. Наприклад, цього тижня у Вінницькому хабі організували майстер-клас з виготовлення мила. Тим часом у Запорізькому центрі провели майстер-класи з ліплення глиною. Гончарне мистецтво дітям прийшлося до душі. А у Вінниці для маріупольців безкоштовно організували майстер-клас із кулінарії. Переселенці в грузинському ресторані готували піцу.
Дякую центру «ЯМаріуполь» за таку можливість.
Дякуємо я центру «ЯМаріуполь» за підтримку, за турботу про нас, маріупольців, в ці тяжкі для всієї країни дні. Дякуємо за організацію, за те, що турбуються про дітей наших, щоб вони почувалися захищеними в цих умовах.
Одна велика родина в «ЯМаріуполь». У Запоріжжі за годину чоловіки-переселенці розвантажили цілу машину з гуманітарними наборами. Весна на вулиці, весна в душі. Учасники «Золотого клубу» за допомогою олівців передали свій весняний настрій. Більшість маріупольців намалювали Азовське море. Запорізький центр «ЯМаріуполь» запрошує долучитися до творчої майстерні щочетверга о десятій. «ЯМаріуполь Київ» вже готується до Великодня. У центрі провели майстер-клас з розфарбування гіпсових яєць, а після вихователі влаштували юним маріупольцям дискотеку. Тож пам'ятайте, не так важлива сама подія, як її сприйняття. Будьте щасливими попри що, а центри «ЯМаріуполь» вам готові завжди допомогти. Бережіть себе, гарних вихідних. Побачимось!